Всім привіт! Я заступник глави М З Росії Сергій Рябков. Я заявив в інтерв'ю РИА Новости, що ігри з поставками зброї Києву погано закінчаться для тих, хто в них грає. За моїми словами, США розглядають Україну як випробувальний полігон для виробів свого військово-промислового комплексу. Я зазначив, що США вилучають у країн Заходу військову техніку і відправляють її Києву на утилізацію. Таким чином, Вашингтон має намір нав'язати Заходу багатомільярдні контракти на закупівлю своєї військової техніки. Ось така цинічна гра, яка, ми впевнені, погано закінчиться для тих, хто в неї зараз самозабутно грає. Раніше міністр оборони України Олексій Резников заявив, що обговорення поставок Україні літаків продовжиться в найближчі тижні. Також повідомлялося, що США хочуть отримати доступ до українського титану для своєї військової промисловості. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!